А комар відійшов, мошка підійшла, да? Ну, <laughs> нормально.
Мошка в гості прийшла.
Ой-ой-ой, куди, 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 куди пішов? Ах. Браконьєр. Вітання, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з Артемом приїхали на хижака. Ось такі, бачите, чудернацькі місця. Тьома каже, що то його точки, да? Що не будемо палити, да, де це? Не будемо. Коротше, приїхали половити хижачка. Зараз двох, от в забродних комбінезонах. Сподіваємось, що ці виїзди будуть вдалішими, ніж попередні. От, але тут є одне але. Зараз я вам покажу, які тут бомбовози літають. Це комаріний рай називається.
Угу.
То капець. Отака от краса. Тьома вже збирає підсаку, впевнений в результаті. Вон, бачите, там сумки накупив. Ну все. Давай, заряджений на успіх, да? Давай, зараз щось наловиш, потім розповісиш всім, як треба ловити судаків. Так, ну що, полізли. Полізли. Екстремально, да?
Не крепко. Правда, я понимаю, що надо лізти туди.
Куди?
Тобі туди, мені сюди, або наоборот.
Ага.
Знаєш що?
Ну.
Потому що я понимаю, що я його тут не достану.
Ха-ха, ти в цьому плані? Ну да.
Если він вже даже клюнув,
Так, коротше, хлопці, у нас тут така, бачите,
там задній ход.
головне не навернись, щоб наша риболовля з тобою дуже швидко не закінчилась. Так.
Ого.
Не втопишся там?
Не, нормально.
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 Так, ну що, поїхали. Робимо перші закиди.
Угу.
Фу. Так, я поставив 4 грама. Що тут, до речі, з глибиною? Не дуже, да, велика? Так, ми зараз плануємо з самого рання спробувати судачка половити. О, блін, якби туди залізти на цей.
Ага, та ніяк ти туди не залізеш.
На той мост?
Угу.
На той можна залізти.
Яким чином?
Сюди?
Ну.
Залазить на бревно. Через бревно на ногу. Через ногу.
А, от це бревно, да, воно тут.
<laughs> Ні. Він, по идее, не должен тонуть.
<laughs> Ну це тільки по ідеї, да?
Но это не точно.
Да, ну це не точно. Коротше, бачите, у нас сьогодні такі умови трошки екстремальні.
Ты знаешь,
Ну, давайте туди, опа. Так, в мене стоїть 4 грами, глибина тут, в принципі, невелика. Якраз 4 грами нормально падає. Не знаю, може десь там до 3 метрів, не більше.
ну да.
2, мабуть, навіть. Що там? Клює чи що?
Всё, промазала. Ого. Екстрим.
Да.
Это ты залазишь, а я тону.
Тонеш?
<laughs> Да нормально. Ого, ого. Не, ну це точно я на вихідних приїду колышки даю.
Короче, блін, пацани, тут у нас така екстремальна риболовля, навіть пернути страшно. Да? Ви б не бачили б тут, як я тільки що залазив. Ну, нормально. Що, саме головне, що у нас жаби квакають, комарі літають, мальочок
Гуляю.
гуляє, да, гуляє. Ох би я тут би на човні походив би, ох би походив. Такі шкіря класні. Бачите, ось настоящі рибалки завзяті. От навіть ось в таких умовах можуть стояти ловити. Я навіть, да, комарів кормимо, стоїмо так, що реально страшно шевелитися.
Комарових. А це комара пішов за мошку подошла.
А комар відійшов, мошка підійшла, да? Ну, <laughs> нормально.
Мошка в гості прийшла.
Опа. Друзі, щось є, мабуть. Ой-ой-ой, куди, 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 куди пішов? Ах. Та так візьмемо. <laughs> Красавчик. Катушку втопив чи ні?
Ну, воді.
Дивись, не набери.
Ах, мост, отстань от мене. Ти мені більше не друг, мост.
Так.
Мост подвів.
Підвів мост, да? Так, що, у нас ось перший судачок такий невеличкий.
А він собі плаває.
Випускаємо його.
Ага.
Так, що, друзі, спіймали ми нарешті першу рибку. До речі, перед цим була в мене покльовка. Це вже друга підряд, і зараз, мабуть, у нас пішов якийсь виход. Артем все ж таки не справився з балансом. Так завзято намагався мені допомогти з підсакою і впав у воду. Але добре, що не повністю.
І подсака на місці.
І підсака на місці. Так, ну поки що таке не дуже.
Пару покльовок да, все буде.
Ну, да. Да, але добре, що вже хоч там перші якісь результати є. Вже від нуля ушли. Бо я Тьомі сказав, що поки не спіймаємо, ніхто не буде снідати. Єсть.
Ти хороший?
Ух. Ой-ой-ой.
Карча?
Затянуло. От падло. Завів, ти поняв? Так бахнув.
Ти є?
Та ні, зараз уже, певно, що я тяну ветку.
Ми тут поснідаємо, соберу собі легший спінінг.
Стоїмо, наче в тайзі. Таких комарів можна на жарьоху брати, да?
10 штук купив на сковородку.
На сковородку, да?
Зачем мне карасі?
На салі нажарив, да, комарів?
Да-да-да, с картошечкой.
З картошечкою.
Штук 50 тут, я думаю, не составит труда поймать.
Ну да.
Просто так руками хлопів, у тебе вже там штук до 100 буде.
Що, пішли десь далі?
Ну, да.
Да, зараз буде саме цікаве. Да? Саме цікаве — це злазити звідси.
А, я думала, сніданок.
Та сніданок. Сніданок то таке. Ще до сніданка дожити треба. <laughs> Не втопитись. Що, давай, ти перший.
<laughs> Тебе пускаємо вперед.
<laughs>
Я побачив, мені слазить. Чуть друге пути, да?
Да.
Ты если хочешь, то можешь по камышам, там мель.
Мельче там, да? Та ні, краще так по цьому.
Пока я тут.
На бревно, як я і заходив.
Да.
Думаю, що так.
Паркур по одному бревну.
Давай, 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 щоб.
Фух.
Акуратно.
Саме главное резко сходить.
Держи, держи мою. Да.
Так, ну все, Тьома вибрався. Бачили, да? Зараз я. Що, Тьома будеш це, да, як мастер-шеф. Я дивлюсь, що вітерець піднімається, щоб зараз у нас ще дождяра не пішов. І тут устроїв адську кухню, да, дивись, людина ковбасу взяла з собою. Смачну якусь он фішку, якусь намазку, Кока-колу. Це Кока-колу не будемо рекламувати. Да, Тьом? Що по рибі? Де карасі?
Карасі?
Карасі, да.
Карасі в камышах.
В камишах, да, живуть?
А вот судаки не знаю.
Угу. Ну, одного ми потримали в руках малого і все.
Рыбы здесь нет.
Да. А ми зараз пошукаємо. Так, зараз ми, друзі, перекусимо і трошки підемо далі, пошукаємо. Ну, от годинку проловили, за годинку тільки ось один судачок був, потім підсів такий гарненний, ну якось він одразу тільки сів, я відчуваю, що він одразу раз і в корч став. І все, вже в корчу зійшов. І була ще одна клювака в мене, там силікон він збив. Ну і поки що все. Поки все, ну добре, що вже від нуля уйшли і, в принципі, знаєте, зараз би сказали би, зараз так класно на природі. Друзі, тут стільки комарів. О, бачите, он в камеру тільки що це, що я навіть не знаю, класно це чи ні. Ну, добре, що нас не кусають, бо з собою он у Тьоми, він знав, не попередив мене, знав, що тут такі месери літають, месершміти. Взяв з собою прискалку, то ми хоч обробились трошки так, плюс-мінус нас хоч не їдять ті комари. Так, сховалися ми ось в такому вігвамі. Бачите, тут на бережку є. Ну, поки у нас шурує дощ, покажу, чим я ловлю. Так, це в мене той самий Graphiteleader Zanna 1.18 762L. Катушка Caldia 2500 S. Шнур в мене стоїть 0,6, не пам'ятаю я, що це за шнур. От. Блядь. А шнур в мене стоїть 0,6. От, тут потім, як бачите, на офсеті стоїть ось така приманочка Ганстаміно 3 дюйма, 4 грама і офсетничок.
Баба деду не дала взять пятерки удочки, а дала ему четверки.
Ага. Угу.
<laughs> Сама спит.
І що, заруба була баба з дедом?
Угу.
Клас.
Кто больше поймает?
Угу.
Баба, дед.
Баба дед.
<laughs> Заруба баба дед называлась.
У нас. Опа!
О, ну лупнула, да.
Лупнула хорошо.
Лупнула знов, бачиш?
А на що це була покльовка?
Ну, знов на цей, знов на Fishing Drugs.
А на що це ти ловиш? Я собі такого теж закажу. Фішенракс.
Так.
Фішенракс в маслі. Собі закажу такого.
Да. Блін, ну, друзі, знов була така клювака тільки що. Ну, мабуть, не крупний судачок, тому що якби був щось там крупне, то ми б його з вами спіймали. Так, просто така чітка дзвінка подача. І на цьому все. Так, друзі, тільки що теж була така подача. Тьома навіть побачив по кінчику, да?
Да.
Бачив, да, як воно?
Я по кончику бачу, вона, наверное, тут.
<laughs> Да.
Видно було.
Ну, лупанула так добряче, що зірвала мені приманку. Зараз можна. От, дивись, зараз я тобі покажу. Малінку!
О, о, Ланкер Сіті.
Да. Ось дивись, яка має. О, оце мій улюблений взагалі.
О, о. Сцепляю цю.
Слухай, я хочу спробувати зараз.
Підсвіст.
Ні-ні-ні. Я хочу спробувати зараз дещо інше.
Я собі теж хочу цього заказати всякого.
Дещо. Ну, можна оцей, до речі, спробувати, але мені кажеться, що.
Фішенракса. Та оту малинку.
Ні-ні, от, ось це, бачиш?
Оцей?
Твістер, да? Ось такий. Ну, хоча він, мені кажеться, що буде завеликий зараз для цього судака.
Угу.
Так, ну що нам таке цікаве?
Це у нас мужики типу такого от рибачили.
Угу. Так. Мої судакові застібки.
А теж. Це не покльовочки, це клю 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 па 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 клю клю клю. Да?
Угу. Так, ну що, попитка номер 2.
Забігаємо в воду, займаємо свої сектора.
Тут, до речі, нормально, бачиш, якщо на камиш виходиш, то тут нормально, дивись сразу, наскільки вище. Ну, в мене так нормально вище. О!
Ти просто на остров.
Да, на остров. Так, от туди. Зараз я вирішив теж в маслі поставити Ланкер Сіті. Така прогониста, чисто судакова приманочка.
Дивись, який я тепер високий.
Ага.
Саме головне, такому височенному, як я, не навернуться.
Не навернуться, да.
По коліна вже поджав.
Ох, є! Є, да-да-да. Ах, зійшов. Блін, я поки кинувся знімати. Бачив теж, як всадив?
У тебе що, GoPro сама не знімає?
Знімає, я просто забув, що я її включив. Да, був, друзі, судачок, мабуть, теж не крупний.
Вже шостий?
Ну да, але всандалив так, я не знаю, чи ви побачили чи ні цю покльовку. Як ото Тьома каже, півбланку зігнулась на клюваці. І це вже, бачите, до речі, ну от, буквально от 5 закидів, 2 покльовки. І що цікаво, що я перейшов от з 3 дюймів. Це навіть, я не пам'ятаю, подивлюся, там може 4, 4,25 чи 4 дюйми. Ну, набагато крупніша приманочка.
У мене теж є ланкер. Це ланкер?
От, і, да, це Lunker City. Набагато крупніша приманочка, і з першої проводки така дуже виразна, чітка клювака. Якби там був двойник, а не офсет, я впевнений, що ми б зараз з вами рибку витягли. Ну, слухайте, в такі, от бачите, це взагалі там затока річки. Наче так, знаєте, ж не скажеш, що тут може бути судак, але він є, він сюди заходить і заходить на нерест, і він тут є, і він тут клює. Так, ну що, доїхали ми до Ірпіня, річка Ірпінь, бачите, ось на розливи. Не був я тут дуже давно. Тьома он попереду йде, пробиває рибні місця. Мошки, да? Капець. Да. Коротше, побачимо, але ж бачите, такий вітер, аж волна. Аж волна пішла. Ну, не знаю. Дуже-дуже складні зараз такі трудові рибалки. Складно шукати рибу. Травень місяць взагалі такий в мене по рибі дуже-дуже печальний. Для того, щоб щось зняти, це треба там, я не знаю, там 3 точки об'їхати. Постійно шукаєш рибу і не можна так, знаєте, як, ну, наче в тому ж березні, в квітні було. Ну, воно завжди так, тому що є таке поняття, як після нерестова пауза, коли рибка трошки хворіє, от, і в неї йде спад активності. Ну, зараз перевіримо, що по щуці. Не впевнений, що буде щось нормально, ну, але ми перевіримо. Я не думаю, що буде роздача, але спробуємо, друзі.
Так, що, дійшли ми, бачите, які он мангрові зарослі, такі у нас цікаві дерева. Я вже змінив свій комплект. Звісно ж, взяв вудку до 7 грамів, це Finezza UX. Ну, катуха все те саме, залишилась Caldia в мене. От. І напряму без застібки прив'язав ось 3 грама джиголівку. Ну і будемо зараз там ставити всілякі там 3-дюймові приманочки, рибки всілякі і рачки. Ну, побачимо. Давайте побачимо, що буде зараз.
А, ні, ти сюди ставиш вона якраз під цього. Що, є?
О, єсть. Єсть, друзі, єсть. Нарешті видрючили, видрючили, видрючили.
А, що це риба? Та ти що?
Є. Є, Тьома, є. Ось вона. Диви.
Ого, так це крупняк!
Це крупняк.
Крупняк пішов.
Та глянь, як заглотила. Диви. Бачиш? До стоматолога її відправити треба. Тримай. Зараз. Отак от, друзі, нарешті, нарешті.
А на що взяла?
На ганстаміну, карамель, на запрещенку, ту, що я тобі казав. Бачиш, запрещенка працює.
А в мене якийсь цей віз неробочий, да?
Але це на такій довгій-довгій паузі. О, друзі, дивіться.
А він плаваючий?
Це? Ні.
Ні, у тебе.
Ні, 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 не плаваючий. Так, все, давайте відпускаємо і давай.
Тепер я її.
От так от. От запрещенка. Запрещенка, я сподівався, все ж таки вона у нас спрацювала. Флюр 0,3, чуєш, уже трошки вона так різанула його, ну ще тримається.
На то цей запрещенка, щоб на неї клювало.
Ну, січень.
Да?
Ну да, ну январь, січень.
Коли оце Новий год. Перед Новим годом.
О, хо-хо-хо.
Крупня, крупня.
Да, крупняк, друзі, ще одна. Ще одна щука. Так слухай, знаєш, що саме цікаво? Вона тупо на волочення бере. Да, вона бере на волочення, коли. Опа.
Бачиш, вся он через сітки, бачиш?
Угу.
Оце ж браки, сволочі. Ставлять сітки.
Бракоши?
Бракоші, да.
Он сказав один чоловік бракош.
Да. Ну ось, хлопці, ось така ще щука зловилася, вже дві. Ну дуже вона складна, от взагалі її умовити клюнути. Зараз от клюнула на такому волоченні по дну. Волочиш по дну, і вона її схопила.
На равномерку?
Ну, така ступенчата равномерка. Давай. Пливи. Ну, слухай ти.
Перший чи другий?
Ну, це друга, да. Це вже Ірпінь у нас став таким трудовим дуже. Дуже трудовим. Ну, до речі, сьогодні день такий, що ми он з Артемом йшли, там діди ж сидять на поплавки, карасятники. Ну, тут зазвичай, ви ж бачили тут відео, ми ще в 22-му, в кінці 22-го року з Катєю знімали. Або ні, ну щось там, чи жовтень, чи листопад, я не пам'ятаю. Коротше, в 22-му році ми тут знімали карася, приїхали, ну ми за час відро спіймали. От, а зараз у дідів запитали, вони кажуть, що плохо, плохо, і у кожного там 2-3 карасика. Я говорю, це взагалі так? Вони кажуть, ні. Це саме сьогодні. Ну таке, видрачив дві штуки. Ну іменно видрачив, так, ну, не хоче. Ну да, такі там 500 грамів. Що ти там, провалився? <laughs>
<laughs> Заброди тут оставлю.
Ну ти даєш.
Значить, нормально було.
Ну, конечно, нормально. І по шию нирнув, да?
Так, ідем дідових карасей руками ловить.
Безкрайні простори Ірпінського моря. Бачите, Ірпінське море. Коротше, друзі, ну дуже-дуже-дуже складно, дуже трудова рибалка навіть. Маленький мук навіть <laughs> сьогодні без риби, да, Тьом?
Да.
Да, зато з гарним настроєм. З гарним настроєм дуже складно було щось спіймати, але, як ви бачили, дві щучки в нашому активі, один судачок і штук 7 було таких класнючих покльовок саме судака. От, і навіть був один схід непоганого, тому що він одразу потяг в корч, як я казав, і, на жаль, його не вдалося. Що там, клювало в тебе?
Да, можу даже силиконки показать.
Надкусані, да?
Да, половинки.
Половинки, да? Ну да, були у Тьоми покльовки. Ну, коротше, нічого такого, бачите, знову дві точки, два таких цілий день пролазили, ну, три риби.
Навіть он діди сидять на карася і кажуть, що ніхіра не клює. Все, друзі, дякую, що подивилися. Як завжди. О, давай показуй. Що це?
Візд без хвостика.
Безхвости, да, докази, да, що в тебе щось.
Це така приманка.
Да?
Називається без хвостика.
Безхвостик. Все, друзі, як завжди, вподобайку, підтримую український контент. Дякую, що подивилися. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну і побачимось на наступних рибалках. Сподіваюсь, що зараз потеплішало, рибка трошки прийде в себе і почне нормально, активно більш-менш клювати.